24 серпня, неділя, 9:30. З Днем Незалежності тебе, Україно. Мене звати Юрій Бібік, друзі. Усім доброго ранку. Сьогодні наша країна відзначає 34-ту річницю своєї незалежності. День, що став символом свободи, день, що став символом гідності, незламності нашого народу. 24 серпня ми вшановуємо шлях, який пройшли за ці роки, і з гордістю дивимося у майбутнє, яке творимо разом. І нехай це свято принесе усім нам, українцям, ще більше віри, єдності і сили. Зі святом, друзі, і слава Україні! Дописуйте, будь ласка, в чаті вітання один одному, а на ваших екранах президент України. Давайте коротко послухаємо його звернення з приводу Дня Незалежності.
Майдан значно більше, ніж головна площа країни. Бо це є символ, символ незалежності, її хранитель. Це місце, де завжди твориться історія, народжується енергія, сила наших людей. В часи, коли незалежність опиняється під загрозою. А зараз, коли йде повномасштабна війна за незалежність, саме тут, на Майдані, можна знайти такі важливі символи. Символи того, як ми боремось, за що ми боремось і як долаємо ми цю війну. Ці символи довкола нас, в цьому монументі незалежності. Всередині він має залізобетонний каркас і реально здатний витримати ураган. Так і наша Україна вистояла супроти великого лиха, яке Росія принесла на нашу землю. У цьому нульовому кілометрі це початкова точка відліку, де написані відстані до українських міст, до нашого Донецьку, нашого Луганську, нашого Криму. І сьогодні ці позначки, вони мають вже зовсім інше значення. Вони вже не лише про кілометри, вони нагадують, що все це Україна. І там наші люди, і жодна відстань між нами це не змінить, і жодна тимчасова окупація це не змінить. І одного дня ця відстань між українцями зникне. І ми знову будемо разом, як одна сім'я, як одна країна. І це лише питання часу.
Важко не погодитись з президентом території України, які належать Україні по праву, але які, на жаль, зараз тимчасово окуповані російським агресором, точно будуть повернуті. Так, зараз у нас немає військової змоги це зробити дипломатично. Ну, я принаймні в це не вірю, друзі, але це питання часу в будь-якому разі. Історія показує саме таку закономірність. Тому ще раз усіх з Днем Незалежності. Дякую, що ви долучаєтесь до перегляду цього відео. У нас попереду насичена інформаційна година, насичений інформаційний ефір. Я попрошу вас просто зараз написати, звідки ви нас дивитесь, яка географія у наших глядачів, звідки ви, з Києва, з Полтави, з Дніпра, можливо, ви з Луганська, чи з Донецька, чи з Криму, можливо, ви зі Львова або з Рівного. Пишіть, будь ласка, шановні друзі, вітайте один одного з Днем Незалежності, з нашим святом у коментарях в чаті під цим відео. Ну і, звичайно, якщо ви раптом знаходитесь за межами нашої країни, так склалася доля. Якщо ви зустрічаєте чи наближаєте нашу перемогу в Іспанії, в Італії, можливо, в Португалії або в іншій країні чи в іншому європейському та не тільки європейському місті, також, будь ласка, дописуйте. Це все дуже важливо. Минулого разу нас найбільше, ну, в четвер минулого разу нас найбільше дивилися саме з Києва. От пані Оксана нам пише, що вона з Києва. Добрий ранок вам. І що? І з Києва нас дивились найбільше, друзі. Що стосується, зокрема, ну, там, де нас найбільше дивилися за кордону, мова йде, я був дуже здивований, про Ісландію. Про Ісландію, друзі. Хоча найбільше наших людей знаходиться в Німеччині. І це так, це приємно, трішки дивно, але це дуже приємно насправді. Тому дописуйте, будь ласка, звідки ви, все це дуже важливо. Це кадри зі звернення президента. Він вітає з Днем Незалежності усіх нас. Ми будемо починати наш ефір, вірніше, навіть перший блок з оперативної інформації. Ви знаєте, що в рамках цього блоку ми говоримо про все те, що відбулось вночі в контексті обстрілів, все, що сталося вночі і все, що відомо станом на ранок. От з цього будемо починати, тому що російські терористи, на жаль, продовжують свою терористичну діяльність і продовжують обстрілювати українські міста. І от місто Суми, перше місто, з якого ми почнемо, тому що, перепрошую, ось оперативна інформація, тому що, на превеликий жаль, є наслідки. Справа в тім, що в Сумах, Суми під атакою БПЛА були із 3-ї години ночі. Сили оборони відпрацювали, про це повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров. Наслідки атак от ще досі з'ясовуються. Дякую захисникам, написав він, які цілодобово оберігають наші міста. Загроза триває, залишайтеся у безпечних місцях, написав він. Частина вибухів, що відчули в Сумах, була за межами територіальної громади. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. І більше новин надійшло вже від Григорова дещо згодом. Нагадаю, це очільник області, очільник ОВА. Він написав, що у Новослобідській громаді внаслідок ударів КАБу поранений чоловік, понад 90 обстрілів по 36 населених пунктах в 14 громадах області, пошкоджено в 6 громадах. Сумська – приватний будинок, нежитлові будівлі, Новослобідська – адмінбудівля, церква, 2 приватні будинки, Серединобудська – приватні будинки, Ворожбянська – 2 багатоповерхівки, 4 приватні будинки, господарчі споруди, об'єкти інфраструктури, Білопільська – легковий автомобіль, Садівська – адмінбудівля і нежитлова будівля. Перепрошую у мешканців Сум чи Сумщини, якщо раптом я неправильно виголошую Ставлю наголоси в населених пунктах чи, наприклад, в назвах районів. Я вибачаюсь, друзі. Відомо, що евакуйовано одну людину з прикордоння. Повітряна тривога тривала 14 годин 33 хвилини. 14 годин тривала повітряна тривога. Це так російські виродки нас вітали з Днем Незалежності. Але тут маленький спойлер, друзі. Я вам за хвилину розповім, як ми їх привітали. Ось там дійсно палало повсюди. Росія сьогодні горіла. І горить досі, до речі. Там таке зараз відбувається. Ви ахнете буквально. Дочекайтесь декілька хвилин. Отже, це Суми і Сумщина. Тепер ми рухаємось далі і звернемо увагу, друзі, на Павлоград, на Дніпропетровську область. Що було там цієї ночі? Давайте подивимось невеличкий відеофрагмент, а потім я повернуся і прокоментую. Ну, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо приліт, тому що вночі був ракетний удар по Дніпропетровщині, і от Павлоград в Дніпропетровській області якраз сьогодні і постраждав. Хто нас з Павлограду дивиться, напишіть, будь ласка, друзі, і взагалі дописуйте, звідки ви. Там також дрони атакували Чаплино Синельниківського району. Ось на відео якраз саме воно. Тому поки що інформації додаткової з приводу наслідків немає. Але я думаю, що вона впродовж цієї інформаційної години оновиться, і я вам повідомлю подробиці. А тепер, що летіло на нас і що нам вдалося збити. Росія випустила по Україні 72 дрони, атакувала балістичною ракетою «Іскандер-М». Сили ППО знешкодили 48 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання ракети і 24 безпілотників на 10 локаціях. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Ну, а тепер, друзі, давайте ми скажемо, що як, до речі, наші партизани відпрацювали. Це хлопці і дівчата з партизанського руху АТЕШ. От сьогодні вранці, я коли прокинув, я завжди, мені подобається вони, значить, як вони працюють. О 5 ранку партизани вивели з ладу залізничну інфраструктуру на півдні Російської Федерації. Було знищено трансформаторну шафу на залізничній гільці біля Черкеська та Карачаєво-Черкеській Республіці. За даними АТЕШ, саме цією дорогою перевозяться військові вантажі. І також забезпечуються військові частини і Національна гвардія Російської Федерації у регіоні. Працюють блискуче буквально наші партизани. І от Росія має те, що має станом на зараз.